Це Адольф. Йому до 4 місяців, нам його привіз наш ротний першої танкової роти. Ми його забрали з попередніх позицій, де ми трішки були. От, і він так і далі подорожує з нами. До кінця вже буде. Хороший пес. Вони шукають тепло, добро і армійську їжу. <laughs> Тому, коли живність є, воно спокійніше, бачиш більше добра в цьому світі, мені так здається. І приємніше погладив, погрався, відволікся. У мене в дружини собака, овчарка німецька, їй вже 2 роки. Коли я приїжджаю додому, вона досить рада мене бачити, кидається на машину, качається. Дуже щаслива. Сумую за нею. За жодного досвіду військового я не мав. Я прийшов, мені дали зброю в руки, я на неї подивився, хлопці, я дивлюся, там заряджають, там, ну, вона як будто нова з ящика, от як видали тобі. Я не знав, як продіти ремінь автоматний взагалі, і я не знав, як навіть в магазин вставити набої. В штурмових військах практикується заряджання магазинів вночі і наосліп. Артобстріли ніхто не відміняв, і деколи, коли ти сидиш на позиції, тебе трьохсотить, хлопцям і бувало землею очі забивало, і бувало взагалі пропадав зір. І хлопці набивали, просто сиділи і набивали набої хлопцям, щоб вони відстрілювалися. Таке практикується на нашій армії. Тому, да, наосліп зможу, напевно. Мій шлях бойовий почався з 22-го року. Так склалося, що в мене вся сім'я військових, мій двоюрідний брат, також в війську, дядько в війську був, дружина двоюрідного брата в війську і найменший брат також двоюрідний у нас був в війську, кадрові військові. І коли настала війна, я просто не став чекати, ховатися за спинами сильних, став сам сильним і пішов воювати. Саме важче було це Бахмут, Красна Гора. Ми зайшли туди зимою в січні місяці 23-го року, саме наш батальйон, і тримали до кінця березня. Ми билися з вагнерами, з вагнерами було саме, ну, для мене особисто було саме важче битися. Я як служив на той час в роті вогневої підтримки, ми були б туристами, і ми гасили живу силу їхню осколочними ракетами, прикриваючи хлопців, звідки ми могли, звідти працювали. Кулеметник за ніч дурів наш, тому що їх було стільки, що не встигали рахувати. Ми попали на півоточення, вони вже закривали нам дороги, і ми виходили з боями, далі тримаючи позиції, окопуючись. Знайшли механіка водія, сіли всі дружньо 20 чоловік чи 30 на беху, і він почав нас вивозити. Ворог вже бив настільки, що чутно було по бехі кулі.
Вибивало з автомата хлопцям приклади, <laughs> дирявило газові трубки, але, слава Богу, якось минулося. Ми вирвали звідти. Різниця між нами і ними, що вони вгризаються в землю. Ми також вгризаємося, але вони за короткий термін вгризаються. У нас воїн має бути універсальним. Тобто наш воїн-піхотинець має копати, має стріляти, має відбивати штурми. А в них для цього є призначені люди. Я зараз начальник зв'язку танкового батальйону 56-ї бригади, і мені це подобається. Я стикався зі зв'язком в піхоті, ним цікавився. Наразі мені розвиваюся в цій сфері, мені це по душі.
Що дає сили рухатися далі?
Сім'я. В більшості випадків сім'я, родина, друзі. Ну, війна внесла свої корективи, друзів осталося дуже мало. Хіба побратими, які дзвонять, пишуть. А дружина дає впевненість, я розумію, що вона за моїми плечами. Люди починають знецінювати війну. Я розумію, що це якийсь, напевно, моральний аспект, всі втомилися від неї, але хто побував в пеклі і його побачив, він пам'ятає, що може бути в нього вдома.